Всіх вітаю, всім гарного дня. Скоро всіма нами довгоочікувана весна. І хочу вам розказати про вітаміни для орхідей. Я сьогодні виставила допис, але, може, не всі читають такі, знаєте, великі тексти, великі дописи. Тому я хочу вам розказати про такий дуже гарний вітамінний коктейль. Для орхідей, на орхідеї дуже гарно впливають вітаміни групи Б. Я вже вам розказувала про нікотинову кислоту, показувала, розказувала, також дописи робила. А це буде такий дуже гарний вітамінний коктейль: бурштинова кислота, вітамін В1 і вітамін В3. Це ми все змішаємо на літр води і будемо поливати чи оприскувати неквітучі орхідеї. Можливо, цей розчин можна використовувати і на інших квітах, але я не можу цього сказати, бо ви знаєте всі, що інших квітів я не маю, окрім фіалок і орхідей. Всі свої добриво я використовую на фіалках. Все, що на орхідеях, я роблю там відро і дістається всім. Ось. Ви знаєте, що вітаміни всім корисні, і людям, і тваринам, і рослинам, всім вони корисні. І це дуже такий гарний коктейль, получається, вітаміни. Ось особливо для тих дівчата і хлопці, хто пише, що дуже довго не цвіте рослина. У вас зараз є час розбудити свою рослину, йде весна, і так пробуджується вся природа, а ви ще цим коктейлем допоможете орхідейкам своїм прокинутися, закласти квітоноси, розкуклити корінчики, почати нарощувати листочки. Тому я дуже раджу, в кого це така є проблема, що не цвітуть орхідеї, сидять на одному місці, прям негайно почати використовувати цей коктейль. Якщо ви берете бурштинову кислоту в таблетках аптечну, то ви берете одну таблетку на літр, одну ампулу В1, одну ампулу В3 вітамінів. Це все ви купляєте в звичайній людській аптеці. На наступний полив ви можете вітаміни замінити. Бурштинова кислота лишається, а ось вітаміни вже можете дати В1 плюс В6, чи В6 плюс В12, чи В3 плюс В12. Ось так можна ці 4 вітаміни групи Б, В1, В3, В6, В12, їх можна міняти. Можна оприскувати по листочкам, можна протирати листочки, можна поливати отаким гарним розчином. Розчин цей на літр води. Таблетка бурштинової кислоти, ампула одного вітаміна, ампула другого вітаміна на літр води і поливаємо чи оприскуємо. Ось про це хотіла вам розказати, щоб ви не забували за свої орхідейки, кормити. Прошу не писати мені під дописом, що орхідеям потрібен тільки світло, вода і що там ще, і правильний полив.
Ви собі, якщо так думаєте, думайте і робіть, як ви вважаєте за потрібне. Я нікого не змушую, але хто дослухається до мене, буду вдячна, бо все, про що я вам розказую, це все проекспериментовано на моїх рослинках, на моїх орхідеях. Я нічого поганого не раджу нікому. Ось бачите, як в мене зараз гарно. Ну, прям так гарно. Це мій такий орхідейний рай, куточок в однокімнатній квартирі. Неймовірно гарний. Ось моя синя орхідейка нова. Красунька, красунька така. Прям гарнюня, бачите? Всім гарного дня, всім дякую за перегляд. Діліться відео і обов'язково, обов'язково корміть всякими вкусняшками свої орхідейки. Вони так само, як і люди, люблять смачно попоїсти. Гарного дня всім!